Так. Трошки заправила стілус, бо незручно. Так. Так, ще квіточка, і там вгорі котики, верба. Перепрошую за цей землетрус. Штативотрус. Так, зараз ми швиденько цей колір завершимо. О, ось тут ще трошки, щоб не опустити. А, у мене є така порада сама собі, і, можливо, комусь буде також в нагоді, що коли ви складаєте мозаїку, то великі фрагменти ви і так знайдете, а коли вам трапляються такі маленькі острівці кольору, який ви збираєте, то почніть з них, бо потім їх дуже важко знайти. На цій маленькій картинці це, звісно, легше за легке, але на великих картинах краще, якщо ви побачили маленький острівець, почніть з нього. Чи взагалі десь одна штука кольору. Треба починати з неї. Заправила, починає вилазити зайвий клей. Виліз зайвий клей, взагалі не береться страза. От як так? Як домовитися з цими стразами?
Йой. Чекай. Так, ще трохи. Там, здається, ще два кольори не розрізані залишилося. І буде завершена картинка. Для дитинки, звісно, що треба буде раза в три-чотири більше часу, бо треба подумати, треба зосередитися, знайти кожну цяточку, розміточку. Тобто для діток це ось я зараз годину збираю, і до цього стрім був двадцять хвилин. Тобто, ну, якщо округлювати, то вже півтори години, плюс-мінус. Збираю дитинка, буде збирати це сумарно годин шість. Це нічого страшного, так і має бути.